Візьмемо будь-який навчальний центр, який є у нас в Збройних силах. Я зараз не звинувачую там головнокомандувача, там президента. Є поранений військовослужбовець, який не може далі нести службу на передній лінії. Тобто він вже не може виконувати ні бойові, ні спеціальні завдання. Але він свідомий, він розумний, він може подавати інформацію, з нього потрібно зробити інструктора. Роблять з нього інструктора, держава вкладає в нього час, ресурс, його заганяють в навчальний центр, і він через 2 місяці весь цей ресурс просто спускає до нуля. Знаєте, яка причина цьому? 20 тисяч гривень заробітня плата. Нам потрібно змінювати підхід до суспільства, підхід до військовослужбовців, підхід до підготовки і підхід до якісної підготовки.